З прапорами та квітами жителі громади зустрічають звільненого з полону односельця Анатолія Лоткіна. У російській неволі військовий перебував десять місяців.
У нас сьогодні велике щастя. До нас повертається захисник, який був дуже довго в полоні. Ми його всі чекали всією громадою, молилися за його повернення.
Я намалювала військового, побачила, що він повертається з, з реабілітації, і вирішила йому присвятити картину.
Анатолій Лоткін на псевдо "Фарт" – учасник АТО. дві тисячі двадцять другого Україну пішов захищати знову. Суспільному оборонець розповів, воював у складі сорок шостої десантно-штурмової бригади.
Добровільно, не чекаючи нікого. Пішов зробити, що треба. Вистояв на передкові, добивався всього, щоб ну, до мого села ніхто не коснувся.
У російський полон потрапив із пораненням. Сталося це на Донеччині, коли вийшов на позицію тримати оборону, згадує захисник.
У нас вже, вже не було чим навіть відбитися вже. І так і взяли в полон нас. У нас було шість чоловік. Я побратима взяв, ну, на свої плечі. Як він пострадав, виходить, коли це все произошло, то я звідти його доставав. Я на плечики ніс. Сам був повністю весь в осколках.
Найгірше, за словами бійця, з полоненими поводилися в російській тюрмі в Оренбурзькому районі.
Тримали нас, ну, щоб ми нічого не бачили, білого світу. І знущались. Били, не дивилися, куди вони б'ють. І пісні заставляли вчити, і, і їхній гімн вчити, і молитви. дванадцять таких невеличких ложечок давали на день їсти. Я був як, ну, самі видно було. Шкура і кістки.
Вдома на захисника чекала мати й сестра. Після того, як із братом місяць не було зв'язку, жінка почала звертатися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, шукати брата у полоні.
Я ж не та людина, яка я буду здаватися. У мене брат каже, ти мій штурмовик. <laughs> Каже, ти мій генерал. Я почала піднімати, піднімати всіх знайомих і взнала, що він в полоні.
Те, що їх везуть на обмін, не вірив до останнього. До України звільнених оборонців доправляли з кількома пересадками.
Бували такі моменти, що хлопці на обмін везли, вертали назад. А ми думали, що може бути і в нас таке. А вийшло, що ні. Вісім годин просиділи, почекали, потім вже нас на нашу рідну землю вже перевезли на автобус. Таке відчуття, що я думав, що просто мене серце не витримає, коли я дотронувся до своєї землі.
Звільнили Анатолія цьогоріч десятого червня. Під час другого етапу обміну полоненими за стамбульськими домовленостями до України повернулися важкопоранені та поранені захисники.
Попереду, каже оборонець, його чекають численні операції та лікування. Втім, про це говорить неохоче. Головне – живий. У найближчих планах набутися із рідними та зустрітися із побратимами.
І побратими, щоб скоріше вернулися. Вони теж заслужують на то все. Вернутися додому, до жінок, до мамів. Треба, щоб вони вернулися на свою рідну землю.
Юлія Бараболя, Сергій Дощинський, Суспільне новини, Вінниччина.